Російські терористи вдарили двома ракетами по хлібному полю у Боромлянській громаді на Сумщині. Поранень зазнали 12 людей, котрі були залучені до збору врожаю. Один постраждалий у тяжкому стані. Пошкоджені близько 30 одиниць сільськогосподарської техніки, повідомили у Сумській прокуратурі. В Оріхівській громаді Запорізької області російський FPV-дрон убив 66-річного чоловіка. У передмісті Запоріжжя окупанти атакували територію садового товариства, зруйнували будинок. Кушугумська громада залишилася без світла після щонайменше 4 ворожих ударів. За добу росіяни обстріляли регіон понад 600 разів, повідомив голова ОДА. На Чернігівщині рашисти цілеспрямовано вдарили по рятувальниках, які ліквідовували займання на об'єкті критичної інфраструктури у Ніжинському районі. Пожежа там спалахнула після атаки російських БПЛА. Внаслідок повторного удару поранень зазнали четверо рятувальників. Три фугасні авіабомби скинули росіяни уночі на центр Краматорська. Поранені 15 жителів, повідомили у міській раді. Серед потерпілих є дві родини – мати з сином і подружня пара. Пошкоджені 12 багатоповерхових будинків. Окупанти застосували для удару ФАБи-250 з модулем УМПК, який робить авіабомби керованими. Атака на житлові багатоповерхівки була цілеспрямованою. Загалом у ніч на 15 вересня Росія запустила по Україні понад 80 безпілотників та 3 зенітні керовані ракети С-300. Сили ППО знешкодили 59 безпілотників. Усі ракети та 25 ударних БПЛА збити не вдалося. Підрозділи Сил оборони звільнили та очистили від окупантів Панківку та прилеглі території на Добропільському напрямку. Про це повідомили у першому корпусі НГУ «Азов», що тримає оборону в цій операційній зоні. Панківка розташована приблизно за 18 кілометрів від міста Добропілля і за 35 кілометрів від адмінмежі з Дніпропетровською областю. Кіберфахівці ГУР атакували ресурси російської ЦВК під час проведення незаконних виборів. Масштабну DDoS-атаку здійснили у так званий єдиний день голосування 14 вересня, аби перешкодити онлайн-голосуванню на російських виборах, які проводять і на тимчасово окупованих територіях України. Кіберфахівці ГУР паралізували сервери Центральної виборчої комісії, платформу дистанційного електронного голосування, маршрутизатори Ростелекому і сервери державного порталу цифрових послуг РФ. СБУ викрила у лавах ЗСУ російського агента, який попереджав рашистів про дронові атаки сил оборони. 26-річний мешканець Кропивницького служив у підрозділі безпілотних систем і зливав ворогу інформацію про час, напрямки вильотів та орієнтовні цілі українських безпілотників на передовій. Як повідомив речник СБУ, наразі підозрюваний під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення. Поліція Києва з'ясовує обставини вибуху в будинку в Дніпровському районі столиці. За попередніми даними, у квартирі здетонувала граната. Загинуло двоє осіб, ще одна людина постраждала. На місці працює слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та інші відповідальні служби.
15 вересня в Україні відзначають День фахівців РХБ – військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил України. Це воїни, які щодня мають справу з невидимим та смертельним супротивником і першими протистоять тому, чого інші не можуть побачити і зрозуміти. Вони рятують життя українських бійців, постійно здійснюючи моніторинг, збір та аналіз обстановки, адже Росія систематично використовує хімічну зброю проти ЗСУ, не дотримуючись міжнародної конвенції про її заборону. З професійним святом воїнів РХБ захисту привітало командування сил підтримки ЗСУ. Англійський актор Оуен Купер став наймолодшим лауреатом в історії премії «Еммі». Він здобув статуетку за найкращу чоловічу роль другого плану у міні-серіалі «Юнацтво». Церемонія вручення 77-ї премії «Еммі» відбулася напередодні у Лос-Анджелесі. Найбільше нагород зібрали міні-серіал «Юнацтво», драматичний серіал «Піт» та комедійний «Студія».